Привіт-привіт, друзі! Як завжди, ми з вами привітаємося. Тільки сонечко зійде, зазирне в окно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок! Доброго дня вам, малята, хлопчики мої та дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю!» Діти, послухайте уважно, я зараз загадаю вам загадку, а ви кажіть мені відгадку. Влітку повно її скрізь, листячко зелене їсть, а пташки її куштують і город, і сад рятують. Хто це? Я впевнена, ви всі відгадали. Це гусінь. Молодці! Діти, а давайте сьогодні з вами зробимо веселу, рухливу гусінь. Ось таку. Ось таку гусінь я пропоную вам сьогодні зробити. Вона має, гусінь має рухливе таке видовжене тіло. Рухоме тіло вкрите дрібними волосками. І ми сьогодні спробуємо з вами зробити ось на таких паличках нашу гусінь. Давайте скажемо чарівні слова. Один, два, три. Роботу почни. А перед цим ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої талановиті пальчики. Дні чудові наступили. Світить сонечко щосили. Хто там ходить в нас по саду? Їжачок заліз в розсаду. Ось так показали їжачка. Діти на ставок ходили, риби вдоволь наловили. Показали ось таку рибку. Жук над квітами кружляє і рогами нас лякає. Зробили ось такі рожки. Ось метелики літають, з квіточок нектар збирають. Молодці, діти! Для роботи нам необхідно квадрат будь-якого кольору. У мене буде гусениця зеленого кольору. Ви можете зробити її або жовтого, або помаранчевого, або фіолетового, червоного, будь-якого кольору. Обличчя буде жовтого кольору у моєї гусениці.
Нам необхідні дві такі шпажки, палички, ножиці, клей, маркери або фломастери, щоб намалювати обличчя. Починаємо працювати. Спочатку ми відступаємо трішечки і ось так згинаємо і пальчиками проводимо по лінії згину. Далі відкриваємо і робимо надрізи, ми вже це вміємо робити, робимо надрізи до цієї лінії згину. Беремо ножиці правильно, тримаємо їх від себе, відступаємо і робимо надріз до лінії згину. І так до кінця. Так, ось я вже зробила надрізи до лінії згину. Далі, що ми робимо? Наприкінці кожної смужечки ми теж згинаємо. Робимо однакові, ось так, щоб вони були на однаковому, на однаковій лінії, на одній лінії. Ось так робимо згини. Так, усе зробила я однакові згини. Зараз що ми робимо? Кожну смужку приклеїмо до ось цієї нижньої частини. Змащуємо клеєм та приклеїмо ось таким чином, ось цим згином ми приклеїмо. Беремо кожну смужечку та приклеїмо одна біля одної. І так робимо до самого кінця. Ось у нас майже вже готова. Гусениця має м'яке витягнуте тіло, рухоме тіло. Ось таке, як у нас. Більшість гусениць живляться листячками, квітами та плодами. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вирізати обличчя для нашої гусениці. Беремо квадрат жовтого кольору та вирізуємо. Ми з вами вміємо вже вирізувати з квадрата круг. Ставимо на одній із сторон ножиці та вирізуємо Круг. Відрізуємо куточки. Малюємо обличчя та ще нам необхідне вуса. Ми відрізуємо дві смужечки. Я взяла жовтого кольору, ви можете взяти чорного, наприклад, кольору, будь-якого. Приклеїмо та малюємо очі, щічки та рота. Ось у мене вийшло таке обличчя для нашої гусениці. Ми приклеїмо з однієї із сторон, а перед цим нам необхідно вставити ось наші палички. Ми її вставляємо на, в началі та наприкінці. В цьому вам допоможуть ваші батьки, щоб ви не нашкодили своєму, своєму здоров'ю. Ми протикаємо ось тут з однієї сторони. Да, ось так. Вставила ось так одну шпажку. Це саме ми робимо наприкінці та приклеїмо наше обличчя. Так, ось у нас вийшла така гусінь, яка може ось так ходити на шпажках з таким обличчям. Ось така у нас гусінь. Спробуйте, діти, і ви зробити таку гусінь. Пока-пока!